Принц Візеріс Таргарієн, молодший син короля Ейріса другого Таргарієна і королеви Рейли Таргарієн, брат Рейгара і Дейнеріс Таргарієн. Візеріс був ще дитиною на момент смерті батька і брата та вимушеної втечі з країни. Поневіряючи з молодшою сестрою по вільних містах, Візеріс намагався знайти союзників, які допомогли б йому відвоювати залізний трон у Роберта Баратеона. Візеріс іменував себе королем Візерисом третім, але у вільних містах він став відомий як король Жебрак, і це насмішкувате прізвисько незабаром поширилося і у Вестеросі. Загалом принц був жорстоким, слабким, боязким, нетерплячим, пихатим, жадібним і дурним чоловіком. Він жорстокий і грубий з багатьма оточуючими, в тому числі зі своєю сестрою Дейнеріс, яку він звинувачував у смерті матері. п'ятнадцять років, які Візеріс провів у вигнанні, були доволі важкими для нього. Він продовжував бажати отримати трон свого батька і став одержимий ідеєю відвоювання семи королівств. Фактично, це була одна з причин, через яку він став жорстокою людиною. А коли він був змушений продати корону своєї матері, щоб мати гроші на перші потреби, остання радість покинула його, залишивши лише лють. Дейнеріс вважала гнів брата, який сам Візеріс називав пробудженням дракона, жахливою річчю. Вона також вважала, що Візеріс збожеволів через вигнання і статус майже цілковитого жебрака. Проте серу Барістану Селмі здавалося, що Візеріс вже в дитинстві виявляв ознаки божевілля, як і його батько. А більш явні прояви цього дійства, котре було видно для оточуючих, вийшло назовні згодом. Візеріс любив говорити про драконів, ненавидів конину і кобиляче молоко, вважав за краще одягатися в шовк і вовну та носив позичений меч, щоб виглядати більш належно, як потребує його так званий королівський статус. Якось на шляху в Браавос, дивлячись, як на кораблі спускають велике зелене вітрило, Дейнеріс подумала, як добре було б стати моряком і хоч десь осісти та мати власну домівку. Але коли вона розповіла про це братові, він так сильно потягнув її за волосся, що вона розплакалася. «У тобі тече кров дракона», – репетував він при цьому. «Дракона, а не якоїсь смердючої риби». Вже після цього Дені всіляко намагалася уникати гніву брата. Загалом Візеріс безуспішно вів переговори з найманцями, сподіваючись заручитися їхньою підтримкою. Він навіть влаштував бенкет серед капітанів Золотих Мечів, в надії, що вони присягнуть йому на вірність. Проте вони їли його їжу і чули його прохання, але тільки сміялися з нього.
Хоча стосунки принца з сестрою спочатку були доволі теплими, Візеріс останніми роками життя звинувачував Дені не лише у смерті матері, а й в усіх бідах. Смерті батька, брата, злиднях та негараздах, які їм обом довелося пережити, а тоді ще й жорстоко поводився з нею. Дейнеріс, мабуть, піддавалася з його боку постійним побиттям та образам за найменші провини. А слова «ти не хочеш розбудити дракона» наводили на неї жах і тремтіння. Тим не менш, саме Візеріс розповів Дені все, що знав про історію Вестероса та історію будинку Таргарієнів, навчивши її пишатися своєю спадщиною. Дівчина завжди очікувала, що вийде заміж за Візеріса, коли досягне повноліття, оскільки брат часто казав їй, що родовід повинен бути чистим і що Таргарієни не змішують свою кров з кров'ю нижчих людей. Візеріс і Дейнеріс зрештою були прийняті в будинку Іліріо Мопатіса, магістра Пентоса. Іліріо, будучи зацікавленим у реставрації Таргарієнів на Залізному троні, влаштував весілля принцеси і дотракійського хала Дрого. В обмін на сестру Дрого обіцяв Візерісу військову допомогу у відновленні влади його династії у Вестеросі. І хоч з давніх давен у будинку Таргарієнів брат одружувався з сестрою, Візеріс поступився давніми традиціями, сказавши до сестри таке: «І якщо тобі треба вийти за нього заміж і лягти з ним у ліжко, значить ти зробиш це. Я б дозволив усьому його халасару відпорати тебе, моя мила сестрице, усім сорока тисячам чоловіків та їхнім жеребцям, якби таким чином зміг отримати для себе військо. Радуйся, що на тебе чекає тільки Дрого. Згодом він, можливо, тобі навіть сподобається. А тепер витри очі, Іліріо веде його сюди, і хал не повинен бачити твоїх сліз». Подальшу історію життя цього принца і недокороля ми вже знаємо як зі сторінок книг, так і серіалу «Гра престолів», отож пригадувати її знову немає потреби. В свою чергу, фанати пісні «Льоду й полум'я» провели маленьке дослідження і вирішили, що найбільше схожим до життя Візеріса є реальна історія римського полководця і політичного діяча Марка Ліцинія Красса. З таким припущенням я погоджуюся лише частково, адже історія життя та діяння полководця Краса насичена зовсім іншими барвами, подіями та вчинками, аніж період існування принца Візеріса. Єдине, що поєднує їх, так це декотрі моменти, пов'язані з родиною, та останні епізоди життя. Тим не менш, давайте коротко поговоримо про Марка Ліцинія Краса, який походив з давньої плебейської родини Ліциніїв.
Його батько Публій Ліциній Крас, римський консул і цензор, був убитий під час різанини, влаштованої Луцієм Цінною і Гаєм Марією. Подібна доля чекала і самого Краса, якби він не втік до Іспанії, де ховався в печері. Згодом він приєднався до полководця Луція Корнелія Сулли та брав участь у громадянській війні Римської республіки. Під час встановлення диктатури Сулли Крас зумів заробити великі статки і вирішив боротися за вплив в Україні з відомим на той час Гнеєм Помпеєм. У сімдесят другому році до нашої ери Крас був обраний претором і очолив армію, спрямовану на придушення повстання Спартака. Після перемоги протистояння між Помпеєм і Красом загострилося, аж поки їх примирив Гай Юлій Цезар. Закінчилося усе укладанням першого тріумвірату, після чого фактично вся влада в Римі належала їм трьом. У п'ятдесят п'ятому році до нашої ери Краса обрано консулом вдруге, разом з Помпеєм. Як провінція йому дісталася Сирія, де він думав почати війну з парфянами. Амбіції найбагатшого чоловіка Риму штовхали здійснити великі завоювання. Тому в п'ятдесят четвертому році до нашої ери він переправився через Євфрат і зайняв ряд міст у Месопотамії. Відновивши наступ в п'ятдесят третьому році, Крас зазнав поразки при Каррах від парфянської армії Орода, де й загинув. Відповідно до однієї з легенд, самого Краса парфяни жорстоко стратили, виливши в горло розплавлене золото, а далі його голову і праву руку доставили у вірменське місто Арташат. Отож, підсумуємо. У «Грі престолів» батько і брат Візериса загинули, а він змушений був ховатися в іншій країні, а невдовзі був убитий через свою нахабність, дурість та нетерплячість, коли Хал Дрого вилив йому на голову розплавлене золото. Останні миті життя Марка Ліцинія Краса, згідно з легендою, були доволі схожими. Та все ж цей римський полководець мав у своїх руках зовсім інший ступінь влади, який Візерису Таргарієну міг тільки снитися. Сердечно дякую за перегляди, пишіть в коментарях, що ви думаєте про короля жебрака, його вчинки та дії. Поставте вподобайку і підпишіться на канал, ті, хто цього ще не зробив. Незабаром зустрінемося знову.
Халісі.
Він не дракон. Вогонь не вб'є дракона.